Їм потрібен відпочинок. В Івано-Франківську провели мирний пікет на підтримку демобілізації військовослужбовців. Рідні захисників переконані, демобілізація має бути за бажанням воїнів, а у влади було достатньо часу, аби підготувати заміну.
Мирні пікети на підтримку демобілізації після вісімнадцяти місяців служби на фронті проводять не лише у Івано-Франківську, а й інших містах країни. Чоловік Анастасії Штурко пішов захищати країну добровольцем торік у березні. З того часу він вдома був лише двадцять днів.
Їм потрібно відпочинок, їм потрібна реабілітація, ну, їх потрібно вже змінювати. Демобілізація має бути по бажанню військовослужбовця, тому що не всі військовослужбовці хочуть демобілізації. Багато хто хоче залишатися до кінця війни, до перемоги. Ну, а як підготувати? Ну, це має вирішити наша влада. В неї було півтора року на те, щоб підготувати зміну хлопцям.
Пані Людмила прийшла на пікет, аби підтримати своїх сина та онука. Вони ще торік у березні пішли на фронт добровольцями.
Вони весь час на нулі, весь час. Люди не сплять сімнадцять місяців нормально. Син заговорюється, коли говорить зі мною. Він називає замість одного населеного пункту, там <laughs> він каже інше, заговорюється, тому що він не спить. По-перше, вони весь час під обстрілами. Проблеми нема. Називають, у нас є військові експерти, вони кажуть, як це зробити. По-перше, не треба ловити людей по вулицях, треба брати тих, які вже є мотивовані. Мотивовані в нас є держслужбовці, це всі поліцейські, це всі держ... оці охоронники, це всі ці військові, які ходять по місту в військовій формі. Візьміть їх, відправте туди, дайте відпочити нашим, їм треба підлікуватися.
Рідні бійців у такий спосіб звертаються до влади, аби їх почули та прийняли відповідні рішення. Кажуть, мають бути терміни служби, а демобілізація за бажанням бійців.